Доброго ранку ще раз. Мене звати Охріменко Марина Анатоліївна, я декан факультету східної і слов'янської філології. Сергій Володимирович вже декілька слів про наш факультет сказав. Дозвольте мені зупинитися ще буквально трошечки. Викладання східних мов в нашому університеті розпочалося в 1989 році. Тоді ще не було у нас окремого факультету. Він з'явився, як сказав Сергій Володимирович, в 1993 році. З того часу було здійснено вже багато випусків перекладачів і викладачів східних мов. Студенти нашого факультету опановують 9 східних мов – це арабська, китайська, турецька, перська, корейська, японська, азербайджанська, мови гінді та мови іврит. Мова гінді у нас вже закінчилася, але ми сподіваємося на те, що вона буде вивчатися, можливо, як друга східна мова. І з 2022 року на факультеті здійснюється підготовка фахівців зі слов'янської філології, з польської і чеської. Освітні програми, які ми зараз пропонуємо для вступу у 2026 році. Спочатку йде спеціалізація, далі йде сама назва освітньої програми. Це арабська мова і література та переклад, друга східна мова і західноєвропейська мова, китайська мова і література та переклад, західноєвропейська мова, корейська, перська, турецька і японська. Я думаю, що це не остаточний перелік тих освітніх програм, які ми будемо пропонувати для вступу, але більш ясніше буде відомо вже ближче до весни. Всі освітньо-професійні програми нашого факультету є акредитованими. Ми акредитували і бакалаврські, і магістерські освітні програми у 2022, 2023 і 2024 роках. Їх акредитувало Національне агентство забезпечення якості освіти, і ті батьки і вступники, яким буде цікаво, можуть перейти на сайт нашого університету і подивитися всі сертифікати про акредитацію освітніх програм не тільки нашого факультету, але й усіх інших факультетів. На кожній з освітніх програм є можливість навчатися за кошти державного бюджету або за кошти фізичних юридичних осіб на контракті, у тому числі з отриманням державного гранту. Ми увійшли до експерименту з державним грантом в минулому році, і зараз вже студенти не тільки другого курсу, а й першого курсу мають можливість отримувати грант, який в цьому році для спеціальності філологія становив 32 500 гривень на рік. І, як на мене, це така дуже солідна сума для того, щоб можна було спокійно навчатися. Майже бюджет. Тривалість бакалаврської програми – це 3 роки і 10 місяців, і у вигляді західноєвропейської мови наші студенти з минулого року вивчають обов'язково англійську мову. На деяких освітніх програмах є третя іноземна мова, ми її називаємо друга східна. Це для таких освітніх програм, як програми з арабської мови, турецької мови, перської мови. У вигляді другої східної мови наші студенти мають можливість вивчати арабську, турецьку, перську, іврит, китайську, а також, я сподіваюся, запропонуємо їм і інші мови.
Для здобуття ступеня бакалавра вступають вступники середньої школи, які мають свідоцтво атестат про повну загальну освіту, які склали національний мультипредметний тест. Випускник бакалаврської програми здобуває освітню кваліфікацію бакалавра філології з відповідної східної чи слов'янської мови, літератури і перекладу. Я на екран вивела коротко наші дисципліни, які ви будете вивчати. Тут в основному представлені дисципліни обов'язкові. Дуже часто виникають питання, чи будуть вивчати, наприклад, математику або якісь точні науки. Тут ви якраз можете побачити, що жодних точних наук у вас під час навчання за 4 роки бакалаврату не буде. Крім освітніх компонент, які є обов'язкові, обов'язкових дисциплін у вас буде не менше, ніж 25% на кожній освітній програмі. Це дисципліни, які ви будете обирати самостійно. На нашому факультеті діє 11 освітньо-культурних центрів. Ви зараз бачите їх перелік на екрані, а також є Інститут Конфуція. З вашого дозволу я все-таки їх назву, тому що це те, чим ми пишаємося, і те, куди ми завжди запрошуємо наших гостей, коли є День відкритих дверей в офлайн форматі, коли ви можете прийти до університету. І принагідно теж запрошу вас, тому що ми готові, в принципі, і до індивідуальних днів відкритих дверей. І якщо хтось захоче прийти до нас під час канікул або в будь-який інший день, робочий, звичайно, коли ми є в університеті, ми із задоволенням вас проведемо по всіх наших культурних центрах, які ви можете відвідати особисто. Отже, Центр тюркологічних студій імені Агатангела Кримського, Центр турецької мови і літератури імені Мехмеда Акіфа Ерсоя, Центр азербайджанської мови і культури імені Гейдара Алієва, Центр кореєзнавства, Центр перської мови і культури, Центр арабської мови і літератури, Центр мови гінді, Китайський культурно-освітній центр, Центр японської мови і культури і Польський центр, Центр польської мови і культури імені Юліуша Словацького і Центр чеської мови і культури. Як я вже сказала, у нас є Інститут Конфуція, він знаходиться і займає весь 11-й поверх третього корпусу нашого університету. Наш центр Інституту Конфуція, він є дуже важливим і для нас, як для факультету, і для всього університету. Там проводяться тестування з визначення рівня знань китайської мови. Там можуть навчатися не тільки наші студенти, але й всі бажаючі. В них є своя сторіночка. Якщо вам буде цікаво, будь ласка, переходьте і дізнавайтеся про них більше. Ну і тут декілька таких світлин, щоб ви могли собі уявити, але ще раз скажу, якщо ви прийдете, це буде набагато краще, ви зможете це побачити вживу. Тут ви бачите центр турецької мови імені Мехмета Акіфа Ерсоя, центр перської мови, центр японської мови і культури, корейський центр, азербайджанський центр імені Гейдара Алієва, корейський куточок, який теж у нас розташований на третьому поверсі. Там є не тільки корейський куточок, там є ще Speaking Club корейської мови. Тому, будь ласка, ну і, мабуть, те, що найбільше цікавить, це працевлаштування, які в нас є міжнародні зв'язки і можливості академічної мобільності. У нас є велика кількість договорів, які діють між нашим університетом і університетами-партнерами. Це і в країнах Близького, і Середнього Сходу, і так само в країнах Далекого Сходу, і в Чехії, і в Польщі. Закордонні стажування студенти наші проходять протягом всього свого навчання, можуть проходити стажування в різних країнах, але найбільше зараз студенти їздять до Китаю, Кореї, Японії. Студенти мають можливість проходити програми стажування, навчатися, крім цього, і, звичайно, в країнах Близького Сходу, це Туреччина, Єгипет, Марокко і так далі. Тут ви бачите, знову ж таки, деякі світлини стажувань наших студентів. Ну і працевлаштування. Наші випускники працюють в різних установах, це і дипломатичні торгівельні представництва в Україні і за кордоном, представництво країн Сходу в нашій державі і за кордоном. Наші студенти працюють в посольствах, консульствах, на державних і недержавних підприємствах, в іноземних компаніях і фірмах, які здійснюють різні види діяльності в Україні. І значна частина наших випускників, вона продовжує своє навчання за кордоном, де зазвичай можуть навіть залишатися працювати далі. І хочу вам показати і розказати наш слоган. Ми намагаємося об'єднати навчання в нашому університеті і говоримо про те, що якщо ти хочеш знань, то йди на захід, якщо хочеш мудрості, йди на схід, а наш факультет – це те місце, де схід зустрічається із заходом.